Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, стрімка атака на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Важкий турнірчик буде. Ось таку оборону я поставив, не знаю, як вона буде працювати, поки що ніхто не нападав. Ну, давайте поїхали, подивимось. Так, ага. Танці, Дагар, два цих гнома. Людвиг працювати не буде майже. О, кого ж брати, не зрозуміло, навіть не думаю. Ну, напевно, Гуріка я візьму все ж таки. І, напевно, цього, щоб трішки їм таймінги збивати. Там це ще кавряний, то мегаміньйони тут не відпрацюють. Давайте візьмемо на може Регінку. Скоріш за все, для лікування і чистки Брамбл нам знадобиться. Ось ще кого. Ну, Dispel. Регінка буде діспелити. Давайте, може, ще лімончика візьмемо. Якось так спробувати. Ну, поїхали, подивимось. Там буде той танок, але лімончик попадає постійно. Так, це швидкий, треба пам'ятати. Ху-ху-ху. Ну, теоретично можемо зібрати жовтих. Давайте ось так. І ось так. Але багато ходів. Ще й Регінку заповільнили. Ну добре, у нас буде Гурік. Боляче. Ага, це забороняє відродження. Хоча ні, на Гуріка його відродить, якщо що. Так. Що робити далі? Напевно, давайте трієчку в нього все ж таки ще скинемо. Ах, ухиляння. Ну, тепер черга Лімонвуда. Непогано. Так, Сальніса буде бити боляче. Давайте, може, спробуємо лікаря забрати. Так.
Нам берегінку зарядити або брамбла, але не бачу як. Ну добре, давайте, поки Гурік працює, витримаємо постріл від Сальніси. Угу, заблокувала. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо зараз. Тихо. Робимо так. Тепер можна лімончика запустити. Непогано. Гурік. І ось так. Угу. Регінку зарядимо. Вдаримо в нього. І все. Ну, перший бій впорались. Добре, поїхали далі. Бабуля, Мортвіч, це потужно. Так, ну тут немає цих гномів, то можна спробувати і Людвига взяти. Так, візьмемо Людвига. Скоріш за все, треба буде брати Локі. Хоча, не знаю, Людвиг. Просто Сладга не візьмеш тоді, бо Людвиг. Давайте тоді Гуріка все ж таки візьмемо. Напевно, Аурікарка і того ж Брамбла. Так, що там трапилось? Ну, якось так, напевно. Не знаю, Гурік буде перебивати Людвига чи ні. Ну, подивимось. Давайте спробуємо. Там ще ця вотерпайп, міньйони, які заборону ставлять. Так. Нам би, звісно, Локі зарядити. Трійка синіх, трійка фіолів, трійка жовтих, зелених навіть трійки немає.
Добре, давайте ось так прокинемо, може, жовтий закриється. Ага, синенький доїхав. Добре, тоді ось так. Я не помітив, що мілька мене сповільнила. Добре, Людвиг витримає. Поставимо розгін і все ж таки сині прокинемо. Тихо, ну це взагалі вже зайве полетіло. Просто комбо. Так. Вмикаємось. Копіюємо бабульку. Треба якось позбутись того мегапаразита. Ага, там Велканін відображення кинув. Добре, давайте так. Ні. Паразит у нас доклює, напевно. Давайте так. Скільки ми ходів будемо в картині? Три ходи. Дуже довго. Мортвіч вийшла, але вона під сповільненням. Давайте в неї прокинемо. Так, Брамбл від'їхав, але Гурік допоміг. Так, бабулька не вийшла з картини. Елканін, Елканін. Ну, не знаю, ми в нього ману можемо і не вкрасти. Добре, давайте активуємо Гуріка, спробуємо забрати бабульку. Так буде безпечніше. Елканін нехай вже б'є. Тут прокинемо жовті. Угу. Так. А хто в нас там? Ага, Waterpipe. Ну, нехай вона з картини, напевно, виходить. Хоча можна і ось так зробити. І тут прокинемо ось так. Угу. Та, дивіться, яка щось вона така маленька. А що це трапилось? Давайте її скопіюємо, почистимось. Нехай вже її ж міньйони проти них і працюють. Так, можемо собі ще поставити баф.
Та давай швидше ж, так довго. <clears throat> Так. Слабенька в мене команда виходить, немає ударної сили. Ну, напевно, треба її добити, щоб вона вже не заважала. Так. Ось так прокинемо. Угу. Так, ну міньйони трішки допомогли. Спробуємо пробити цю Мей, щоб не було тих міньйонів від неї. Добре, тепер будемо цього Елканіна намагатися пробити пошвидше. Так. Так. Те, що він ще ж підліковується від ульти. І ще там, скоріш за все, загони стоять на лікування. Угу. Не зрозумів, чому ми на Аурікарк заблокувався, коли Брамбл чистить безпечно. А цей Елканін починає мені вже набридати своїм лікуванням. Ще й відображення від Аурікарка на нього спрацьовує. Все, закінчили. Добре, поїхали далі. Знову Елканін, Сладх, Астрід. Ну, тут мені Локі не дуже той потрібен. Треба брати когось. Можна того ж лімончика, в принципі, і взяти. Або взяти Регінку і спробувати їх швидко пробити. Аурікарк. Можливо, тоді краще лімона взяти, бо він зможе Сладга пробити.
Він не промахується, на нього не буде діяти ухиляння від сладга. Ну це такий важкий суперник, поїхали. Так, ну жовті ми маємо. Це вже добре. Давайте ось так, там буде ще фіол трієчка. Ось так. Так, хтось там вже сповільнення кидає. Так. Давайте вдаримо навіть лімончиком. І буде в нас зараз Людвиг. Хоча його можуть і пробити. Ні, вона вдарила туди. Ой, це не... Так, Брамбл від'їхав. Добре, Людвига активуємо. Прокидаємо ось так. Тепер б'ємо сюди. Можливо, заблокуємо того сладга. Хоча б на комусь. Так. Скільки у нас буде Гурік ще? Гурік буде один хід. Це погано. Добре, давайте ось таке комбо. Людвиг може від'їхати, але ми Гуріка зараз активуємо. Угу. Так. Давайте зелені. Астрід. Там заблоковано. Так, чистимось, прокидаємо. Неприємний бій. Так, так. Угу. Майже пробили. Активуємо Гуріка. І давайте ось так, може знизу там фіол доїде, не доїхав. Нічого, так, треба Астрід забирати. Так. Так. До речі, ця також не промахується, то можна і через сладга бити. Угу, чудово. Прокинемо ось так.
Давайте тут. Так, так. Ну, Кілканін неприємний. Так, активуємось. Можемо вдарити. Прикинемо зелені. Ще підлікуємось. Розумію, що Брамбл може спрацювати трішки пізніше, але треба врятувати Людвига. Ну все, залишився один сладг. Так, тут також впорались чудово. Наступний бій. Це хто така? Андварі. Угу. Угу. Знижує шкоду. Так, це прокляття. Ну і тут Церіс. <clears throat> Людвиг не буде відігравати як потрібно. Тоді давайте замість нього візьмемо, ну, того ж Аурікарка. Хоча там також Віка скляна. Ну добре, давайте так спробуємо. Ну, маємо зелені і все. Ну, хоча б зелені треба збирати. Давайте так. Ага, є ще жовтенькі, це чудово. Через віку можна прокинути. І ось так. Так, активуємо Гуріка. Нам би, звісно, то Церіс забрати. Але навряд чи у нас вийде. Добре, давайте так. Ну і в неї вдаримо ще. І може зеленими доб'ємо, бо там червоний доїде. Так, це мінус. Добре. Так, ця спить, тому давайте ось так, поки Брамбла не буду активувати.
Угу. Зараз накине. Так, це знімаємо. Так. Тут заберемо ще один жовтий. Повинні наші жовті зарядитись. Звісно, би Вівіку забрати було б непогано, але навряд чи я її заберу, тому будемо намагатись забрати Церіса. Угу, так, непогано. Давайте червоні відразу. Віка зарядилась все ж таки. Ну добре, що там вона накидає? Зменшення. Добре, давайте вдаримо в неї. Угу. Так, активуємо Гуріка. Спробуємо її добити вже. Так, чудово. Лимончика поки притримаємо. Так. Так. Та під сном вдаримо посильніше. І тепер можна лимончика використати. Чудово. Наступний бій. О, всі скляні, два відроджувача. Та так, напевно, і підемо. Червоний кріс. Це добре, але нам потрібні жовті спочатку. Тому давайте ось так прокинемо. Угу. Спробуємо відразу вдарити. Трійка жовтих. Давайте через комбо невеличке. Я розумію, що Віка зарядиться, полікує, але ці підуть в сон. Не всі. Так, добре, давайте так. Ось питання, кого тут першого пробивати, тому що і Річарди підліковують. Це важкий буде бій. Добре, давайте ось так. Поки лимончика притримаємо. Тепер будемо бити. Прокинемо червоні з жовтими.
Да, буде важко, треба якось по одному пробивати. Наприклад, ось так. І ось так. Так, так. Угу, так, цю мінуснули, добре. Ще б віку забрати було б непогано. Давайте брамбла зарядимо. Так, скільки у нас буде Гурік працювати? 4 ходи, це добре. Брамбла можемо використати. Ну, і прийдеться комбо скидати, шукати жовті. Боляче вдарив. Жовтих немає. Ці все намагаються мене пробити. Добре, ось так. Погано, що сама себе заблокувала. Давайте прийдеться комбо прокидати. Вівіка не дасть життя просто. Так, один хід. Спробуємо задіспелити. І треба якимось чином зарядити Гуріка. Так. Є, чудово. Вмикаємось, вмикаємось. Будемо бити Вівіку. Хоча, звісно, краще б ту бабульку другу добити, мать Лімінхейнена, але ми її поки не доб'ємо. Давайте ось так. О, це чудово. Є перезарядка. Так. Ще раз активуємось. Сюди, сюди, сюди. Зараз жовті ще активуємо. Ну і все. Зараз цих подобиваємо. Все ж таки встиг зарядитись. Ну нічого. Знімемо. Так, тут вже неважливо. Просто б'ємо да й все. Так, добре. Тут вийшло теж все чудово. Оборона С. Топ-1 зайшли, але, звісно, це перший день. Подивимося, що буде далі. Рейтинг 728 місце. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новій.